У зв'язку з останніми подіями, коли ТЦК вбили людей, розстріляли 3 людини в одному із сіл України, я пропоную негайно, негайно розпустити всі силові органи та дозволити мені та українським націоналістам створення української націоналістичної армії, щоб ми замінили функції суду, поліції, прокуратури, слідчих органів, ДБР та інших на підставі закону. Настав час ліквідувати силові органи, які вбивають людей, і суди, які не захищають людей. Вони нам не потрібні. Ми, українські праві, пропонуємо альтернативу створення своєї української націоналістичної армії під моїм керівництвом. Але влада мене все одно не почує, тому що вона слабка і боїться мене і націоналістів. Армія нам не потрібна, ЗСУ. Розпустить і все. Крапка. Цих негідників-злочинців.